Привіт, любі друзі! Знову з вами я, Encantador. Після деякої перерви повертаюсь у геймінг під запис, і сьогодні я нарешті пограю і покажу вам ARMA 3. Так, я любитель тактичних shooter, але якось оминала мене ця гра, і нарешті на знижці я її взяв. Граю і соло кампанії, і разом з хлопцями зі спільноти 3IRD граємо і коопчиком. До речі, на правах реклами, якщо ви ще не з нами, то посилання на наш Discord є у описі до цього відео, тож приєднуйтесь, нас вже біля 2000 учасників, ми граємо в дуже різні ігри, тактичні shooter, стратегії і т.д. і т.п. І взагалі тепла, лампова, дружна україномовна спільнота. Доєднуйтесь. І так, сьогодні я буду грати у сінглову кампанію, продовжувати базову, стандартну сінглову кампанію. Зараз буде місія Exit Strategy. Власне, полетіли.
Omega, what's your status? Are you going to make it there on time? Over.
We're just south of the RV now. Minutes away. Don't worry. Over.
Good. Do not keep Orestes waiting. We can't afford to spook him now. Slingshot out.
Have you noticed? Stavros seems really keen to have this traitor at our side.
Yeah, I guess. Having a greenback officer on hand must be an invaluable asset.
Perhaps, if we can trust him. What's Miller's take on Orestes?
No idea. Captain Miller hasn't once mentioned it since I last talked to him. But it's not like that means much.
What do you mean, American?
Come on, we're running late.
І так, в цій місії нам треба, власне, з одним офіцером, який хоче перейти на наш бік, організувати таку невеличкий перехід з музикою, скажімо так. Тож, зараз ми біжимо до них. У мене є два бійця у моєму розпорядженні. Не дуже зручно керувати тут бійцями, тому, власне, скоріш за все, я їх або десь залишу, або вони просто помруть, тому що вони не дуже розумні. Так, ми наближаємось до місця зустрічі. Гра дуже гарна, навіть для свого... Оце що приїхало. Це наш, власне, пацан приїхав, добре. Ми йдемо на зустріч з ним.
Ready.
Хлопці, я тут.
Orestes? Corporal Carey, I'm with the FIA.
Yes, Stavru told me to expect an American, but listen carefully, Corporal. I think we've been followed. As we turned onto this road, we spotted a CSAT vehicle a little way behind us. They must not discover us.
It's okay. We can fall back to the forest. We'll be gone before they get here.
Listen to me. We only have one shot at this.
Ясно, щось їде.
They cannot find out we work together. Not yet.
Знаєте, що спробую зайняти позицію з цього боку. Якщо там. Та, яка техніка їде.
Waiting.
Бачу.
There's an enemy. MRAP, 75 meters, right up ahead. 75 meters, front.
Якось так. І тікаю. Бо там ще піхотка. Хлопці мої працюють з лісу, а я зайду з цього краю.
Standing by.
Де вони? Де вони? Я його чую, а де він? А, ну все.
Squad one! Good work, Kerry. Now, let's get this done.
Ну, норм, заембушили.
CSET are well trained. They get suspicious very, very quickly. We can only pull off one strike. Let me know once you're in position. Good luck. Oh, and one more thing, Corporal. One of my men has an AT launcher here. If you would consider it to be helpful, you're welcome to it. Out.
У мене теж є AT launcher, мені нічого не треба. Так, добре, що ви пропонуєте мені, щось розкажете?
Clear. Okay, Kerry. Assaulting the repair depot will put you and your men in more danger. You'll need to plan your attack carefully. Luring in the chopper will require more stealth and finesse. If it spots you, it'll take defensive measures to protect the units and cargo.
Угу.
Ultimately, the choice is yours.
Угу.
Orestes out.
Окей. Так. Хлопці, давайте regroup на мені.
Return to formation.
Copy.
Launcher в мене є, Explosive Charge в мене є, а машинку мені дасте, так я на машинки всі поїду тоді. Давайте я трішки поповню собі боєкомплект. Ага, дві ракети. Ну, власне, я їх і забираю. Чотири, буду трішки перевантажений, але. Ага, давайте сюди її. А, сюди вона не йде. Ясно. Тоді ми Explosive Charge сюди, а ракетку сюди. Що таке? Не береться? Не влазить. А якщо. Окей, а якщо це все перекласти сюди? Все одно не влазить. О, 4. Все. Взагалі перевантажений, але що робить? Спробуємо поїхати на цій штуці, до речі. Ні? Ні? Не дає? От засранці. Ладно, добре. Давайте подивимося, що нам треба. Meeting. Return to Orestes. Helicopter. Давайте tasks наші глянемо. Repair Depot Sabotage. Helicopter Ambush. Давайте підемо на Helicopter Ambush спочатку, але, блін, 1,5 кілометри бігти. Якийсь stash у нас на шляху буде. І хто це? Корпорал Меліодоні. Ну, добре. А, так, стоп, у нас є машинка.
А, ось він нам ракети залишив. А що це? Це такі самі. Та, я вже запакований, все нормально. Все, на машинці поїдемо. Чудово. Хлопці, давайте get in.
Get in that vehicle.
Wilco.
Так, давайте включимо GPS і розберемось, як нам їхати.
Standing by.
Власне,
Standing by.
я би не їхав напряму так, тому що тут у нас зустріч. Я би спробував по лісах об'їхати. Давайте переключимо мапу, об'їхати через stash і от по цій дорозі поїхати заембушити гелікоптер. Там 5 man set Overwatch near wind turbines. Окей. А, destroy, land. Ага. І smoke ом помітити, а smoke в мене є? Smoke в мене є, власне. White, але пофіг. Має бути достатньо. Ану, секундочку. Просто про всяк випадок, поки не почалось, візьму ще якогось smoke у, якщо він, здається, був тут. Візьму якийсь green smoke чи щось таке. Давайте ще. Повністю упакований. От green smoke. І orange візьму. Най буде. Але все, бігати я не можу. Бачите, справа зверху у мене показник цього. Так, zeroing в мене стоїть на 200 метрів. Поставлю на. А чому я не можу? А він не міняється? Вона пристріляна на 200 і все. Прикольно. Ну, фіг з ним. Так, хлопці в машині, в машині. Все, поїхали тоді. Їдемо через Д. Їдемо через оцю низинку і отак. Так? Угу. Зараз через ліс треба буде проїхати обережно. Давайте собі мітку поставлю. Якось от так мені треба, да? А, так я включив той task собі, ні? Секундочку. Він assigned. Helicopter ambush. Ну, assigned. Чому нема на мапі? А, бачу, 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 он ліворуч за лісом. Так, обережненько проїздим і поїхали. От по цій низинці краще. Щоб не повбиватись нафіг об камені. Вон моя точка. Так. Завжди забуваю, коли сідаю, переключатись на free look, тому що заважає, якщо без нього. Так, оце наша точка, і від неї мені треба виключно на північ, так? От туди мені. Там десь якийсь stash, і цікаво, що це за stash. Ворогів нема ніби.
Лівіше. Отут. Окей. Давайте глянемо, що тут є. Зараз запаркуємось, подивимось. Так, пацани, ви не виходьте, я сам піду гляну, що тут. Ніби ворогів нема. Подобаються мені звуки тут дуже. Та й візуал приємний. Щось не бачу я вашого стешу тут. Горілий якийсь уазик. Ну, якось дивно. Тихенько, а це що? Return to А, стоп, це Return to Orestes. Stash. Біля дороги. Помічений оцей. Оця будівля помічена як stash. Що б це не означало, але тут нічого нема. Дурять нашого брата. Добре, тоді поїхали, куди й планували. Ми пацани в машинці. Добре. В реалізмі атмосфера зашкалюють. Все, значить, їдемо куди? Капа. Отут непогана висотка, з неї можна попрацювати. Тому, значить, їдемо по дорозі, а от звідси заїдемо, спробуємо заїхати сюди. Зараз ставлю мітку, щоб простіше орієнтуватись. Десь біля оцієї будівлі треба повернути ліворуч і заїхати от сюди. Норм. А проїжджай вже. Десь
There's an enemy. APC, 400 meters, north.
400 meters north. Я зрозумів. Увалюємо. Поки що увалюємо. Гелікоптер М. Що ви мені хочете тут десь запаркуємось, далі на ногах підемо. Будемо.
Corporal, this is Orestes. If you've decided to take down the helicopter, you should have some smoke shells and explosives at hand. Do you have somewhere to rearm in the area?
Та є.
Maybe check your map. After you've eliminated the patrol, report to me and I'll call it in. When it gets near, deploy smoke to mark its LZ. Pick a reasonable spot so the pilot can land as close to it as possible. You can then plant the satchel on the LZ or take it out with a rocket launcher.
Ясно.
Orestes out.
Зрозумів тебе. Але там ще і PC у нас, а машинка якась стоїть. Спробуємо її теж винести. От десь тут поближче запаркуємось. До helicopter ambush а метрів 300, от звідси будемо працювати. Окей. Збережемось і понеслась. Так, добре, давайте дивитись. Пацани, давайте спочатку hold fire, щоб ви випадково ні з ким не тойво.
Hold fire! Disembark.
Roger that.
Тепер давайте зорієнтуємось.
Standing by. We've got an enemy.
Їде.
APC, 300 meters, northeast.
Та бачу, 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 їде.
Ready.
Ага, окей. Ну, це занадто для нас.
I see movement. Machine gunner, half a click, bearing 075.
Target in sight.
Та я.
MRAP, 600 meters east.
Коротше, ну, звісно, можна було б з цими потиритись, але це не є наша задача. Тому пішли туди, куди нам треба йти. Хлопці, давайте ви займете позицію десь тут. Десь отут.
Move 100 meters left.
Foot mobiles, 300 meters, bearing 300.
А я займу позицію десь там. 300. Ага, бачу цей патруль, добре. Скільки вас там?
Ready to fire.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Хай вийдуть десь от сюди.
Ready. Eyes on target.
І тоді почнемо працювати. Зараз я займу позицію. Чи біля цього камінця. Власне, да. Біля цього камінця. І от тут от ми зможемо їх. Все. Хай вийдуть. F2, 3.
I've got a visual. Man, 300 meters, bearing 330.
F2, F3. Target.
Target that soldier, northwest. Contact. Machine gunner, 300 meters, bearing 330.
Бачу, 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 бачу.
Eyes on target.
Хай вийдуть з лісочку. Десь от до сюди він дійде, і ми почнемо вогонь.
Soldier, 300 meters, bearing 315.
AT soldier, 300 meters, northwest.
Раз, два, три. Має бути п'ять. Справа щось їде. Це, мабуть, той патруль. Але пофіг, розберемось. Хлопці,
Fire at will.
вогонь. Побігли.
Enemy spotted. Soldier, 300 meters, northwest.
Працюємо, працюємо, хлопці. Попадаємо. Заліг, окей.
Machine gunner, 200 meters, left.
Мінус.
Ага-га-га. Ух ти, як воно перекачується. Ага, побіг, побіг, побіг. Цей затих. Як вони там залегли, прикольно. Чо-ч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 о. Є. Ще один. Все, відпрацювали.
Changing mags!
Так, гелікоптер поки не кличем. Хлопці, поки що полежіть там, бо стрьомно, бо там щось їздить. Щось там їздить. Я його чую. Обійду трішки до вас. Так, ми можемо викликати гелікоптер, але треба його десь... По-перше, треба заникатись нормально. По-друге, треба його викликати так, щоб... Давайте, хлопці, за мною.
Hold fire!
І не стріляти.
Return to formation.
Roger that.
За мною. Давайте зайдемо от в цю зону. Десь там заляжемо і зробимо йому засідку.
Move left.
Solid copy.
Стоять. Стоять! Як тобі сказати, щоб ти... Treat self.
3. Patch yourself up.
Во!
Wilco.
Полікуйся.
Ready.
F2. Давай туди.
Ready.
Полікувався, да? Все? Давайте туди в будиночок.
Move 100 meters left.
On the way.
Нарешті. Чудово!
Area clear.
Move 75 meters front.
Заходьте.
Understood.
І там сидіть, щоб вас не спалили, бо знаємо ці приколи. Далі. Наступна дія.
Ready.
Викликаємо цей гелікоптер. Давайте збережемось, бо
Orestes, we're in position. Call it in. Over.
беремо зелений smoke.
Affirmative. I'll keep this channel open.
Griffin, this is Spartan Actual.
Так.
My unit has made contact near Point Victor. We've secured the area, but need urgent support. Can you dispatch QRF to our position? Over.
Так.
Understood, Spartan Actual. Wait one. وایپر گرین، این گریفینه. ما در نزدیکی نقطه ویکتور دچار مشکل هستیم. هایدرا رو سوار کن.
Заходь сюди.
دستورات بعدی رو در مسیر بهت میدیم. عجله کن. Spartan Actual, be advised. We are dispatching a chopper to your position. Call sign Hydra. Regroup and mark the LZ. Griffin out.
Зайшов? Всі зайшли. Добре, сидіть тут. Чекаємо на гелікоптер. Про всяк випадок. Заряджу ракетку. Ніби чую. А звідки він прилетить? Машинку чую. Ой. О, чую. Звідти летить. Ага.
APC, 200 meters, front.
Оу, shit. Ще й APC. Сідай, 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 сідай. Ти мене не бачиш, ти сідай. Де він? Де він? <gasps> Вау! Чекаємо, поки сяде. Сідай, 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 клас!
Shit! I think he spotted it.
Ха-ха-ха-ха! Хе-хе, хе-хе-хе. Чудово, відпрацювали. Працює наш Орестес, молодець. Пішли, пацани.
Return to formation. Slingshot, this is Omega. The operation was a success. Orestes stood by his word. Over.
Copy that, Corporal. Well done today, soldier. I'm glad the lieutenant came to see the true evil in our homeland.
We have a common enemy, Commander Stavros. Let's not make it personal. Out.
Indeed. So, see you back at the camp, Omega, and keep your heads down. CSAS will not react kindly when they discover this deception. Slingshot out.
Десь отут наш джипчик. Пішли до нього. Ну що, молодець цей Орестес. Справді підставив злих своїх і, схоже, справді переходить на нашу сторону.
Я точно не хочу бігти кілометр.
MRAP, 600 meters, east.
Тихо, тихо, не рухаємося.
Ready to fire. Ready to fire.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, хай їде. Хай їде, хай собі їде. Не треба, не треба.
APC, 300 meters, northeast.
Та знаю, але не хочу з ними зачіплятись. Нам треба потихеньку, потихеньку звідси звалити.
Eyes on target.
Get in that vehicle.
Та ніяких eyes on target, всі в машинку.
Roger. Target in sight.
Бігом, блін.
Standing by.
Другий. Де ти шаришся? Ну.
Waiting.
Все, чудово. Так, як ми їдемо? Їдемо приблизно так само, так? Їдемо на південь. Угу. В принципі, по наших червоних точках і їдемо. Так, зараз я дивлюсь на мою тут, тоді уходимо. Через лісочок, щоб не розбити машину, тихесенько увалюємо.
Lieutenant? What are you doing here?
Sure our new friend makes it safely to the camp, that's all. We wouldn't want him to get lost on the way. Isn't that right, Orestes? Just shut up and let's go. I told Miller I have no business with you Brits. Nah, of course not, El Capitano. All right, everyone, let's move.
От така місія. Прикольно, прикольно. Власне, з'їздили, по-перше, відбились тут. Потім з'їздили, заембушили гвинтокрил і повернулись. Клас! Клас. Коротенько досить, бувають подовші місії. На що ми винесли? ПО-30 орка. Ну, в основному, коротше, один транспортник і енну кількість бійців. Три перезавантаження, ла-ла-ла, все зробили. Repair, депо, саботаж. Це не виконали. Ну, тобто ми могли обрати або їхати гелікоптер ембушити, або їхати в repair депо. Ну, чудово, чудово. Що ж, пишіть, чи вам цікаво дивитись такого формату відосики, такого формату проходження з коментарями. Тактика, тактикульність, пів-пів, оце от усе. Думаю, що колись запишу ще, як ми разом бігаємо, це ще веселіше, з усіма комунікаціями, перемовинами, підколочками, оцьому всьому.
З дозволу пацанів, звісно. Тож так, Arma 3 все ще чудово грається, вже є Arma Reforger, десь там на горизонтах, за горизонтами потенційно Arma 4, але третя чудово грається, дофігіща контенту на неї є, модів, різних серваків, режимів і тактичних симуляцій. Поступово будемо в це все вивчати, розбирати, але навіть грати у сингл все ще цікаво. Дякую за увагу. Якщо ще не підписані на каналчик, підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки, писати в коментарях, що думаєте і що цікаво. І з вами був Encantador. До нових зустрічей.